Чотири фрази англійською, від дослівного перекладу яких ви будете просто шоковані. That's the point. That's the point. Це крапка. Але насправді переклад цієї фрази ось в чому суть. Це суть. That's the point. Make up your mind. Make up your mind. Створи свій розум, зроби свій розум. Дослівний переклад цієї фрази, але фактичний – це прийми рішення. Make up your mind. No way. No way. Ніякого шляху. Але фактичний переклад цієї фрази – та ну, це неможливо. No way. Let's call it even. Let's call it even. Давай назвемо це рівним. Але фактичний переклад цієї фрази – будемо квити. Let's call it even. Друзі, нагадаю, що я є сертифікованим т'ютором з англійської, тому якщо ви не бажаєте гаяти часу і хотіли б якнайшвидше прокачати свою мову, то запрошую на персональне навчання зі мною. Деталі є на моєму сайті в шапці профілю, тому заходьте, ознайомлюйтесь, записуйтесь. Перше заняття безкоштовно.